Як мені вдалося заробити більше 5000 доларів на арбітражі фандингу. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація. Це підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше розказую різну цікаву інформацію та пощу якийсь свій досвід в моменті. Також весь процес та деталі стейкінгів та інших активностей, в яких я беру участь, будуть там. Тут ж на Ютубі стараюсь більше показувати загальний результат плодів з Телеграму. Для початку, думаю, варто швидко пройтися по тій базі, основі, яку я використовую для заробітку на різних стейкінгах та фармінгах, і яка також підходить під тему даного ролику арбітраж фандінгу. Перше, найголовніше, це є біржі та платформи зі стейкінгами OKX, Bybit, KuCoin, BingX, Bitget, MEXC, Aevo та інші, які проходять мій відбір і додаються в колекцію. Ось недавно почав тестувати і використовувати ще такі дві біржі Lbank та Ourbit, які поки створюють для мене тільки прибуткові історії. До речі, в себе в Телеграмі я вже про них згадував. Друге найголовніше — це є знання інструментів і те, як вони працюють. Без них отримання прибутку в арбітражі фандингу, як на мене, було б абсолютно неможливим. Хеджування та у деяких випадках можна з більшою вигодою використовувати кредитування, про які я знімав досить змістовні ролики, де я пояснював, що то таке і як цим користуватися. Також публічний сервіс CoinGlass для відстежування фандінгів на різних біржах, який я досить часто використовую при пошуку різниці між ставками фінансування. Користуюся я ним лише як індикатор, і після сам фандінг перевіряю вручну. Ну і третій пункт, який я собі виділив, це є набутий досвід, приділений час і трохи математики для обрахунків потенційних дохідностей та грамотного розподілення вашої ліквідності. Почалось все з двох досить популярних монеток, на яких я активно фармив ставки фінансування. Думаю, хто активно займається криптою, вже здогадується, які в них назви. Це був xter та Fuel. Логіка тут дуже схожа зі стейкінгами, про які я вже зняв купу роликів. Тобто набираєш позицію, на якій відбувається фармінг фандінгу, і одночасно її хеджуєш десь в іншому місці. Отже, перший токен xter. Десь 2 місяці тому на світ з'явився новий щиток, який вийшов через Bybit Launchpad і отримав свою частку хайпу. Якийсь час після лістингу біржі організували ф'ючерси на монету. Я спостерігав за MEXC і там стабільно кілька днів поспіль тримався мінусовий фандінг. Значення було від'ємне, десь біля мінус 0,5%, це є на відкриту позицію, а це означало, що шортисти платили лонгістам. Тому на MEXC я вирішив відкрити лонг. Захеджити лонг, тобто у моєму випадку це означало відкрити шорт, можна було на Bitget, оскільки там ставка фінансування була невелика. Значення фандингу були від'ємні і коливались десь від мінус 0,06% і до мінус 0,26%. Це на відкриту позицію. Також, що немаловажливо, на MEXC фандінг розраховувався один раз в 4 години, а на Bitget один раз у 8 годин. Тобто, по суті, це означало, що на MEXC я 6 разів за день отримав по 0,5% прибутку на свою позицію. В той час, коли на Bitget 3 рази на день по 0,12%, це в середньому, збитку на свою позицію. Весь атракціон щедрості продовжувався майже один місяць, і за весь цей час мені вдалося заробити близько 2700 доларів на повному пасиві. Друга монетка — це був Fuel. Хто був в моєму чатіку, ну і також активно рухається в крипті, пам'ятає приємні моменти з фармом фандингу Fuel. Я ж тоді був, на жаль, на відпочинку, тому встиг заробити трішки, десь біля 50 доларів. Тут я обирав зв'язку Bitget плюс KuCoin, на Bitget відкривав лонгову позицію, а на KuCoin шортову. На двох платформах фандінг розраховувався один раз 8 годин. На Bitget тоді були від'ємні значення десь біля мінус 0,55%, а на KuCoin зовсім малі, щось біля мінус 0,02%. Після вдалих арбітражних угод було ще багато швидких і не дуже швидких фліпів з фандінгом. Прибуток у відсотковому співвідношенні до депозиту, який я у цих фліпах отримував, приблизно дорівнює тим значенням, які я отримував з різних стейкінгів та фармінгів. Не буду зупинятись на кожному випадку окремо, бо тут, на мою думку, нічого цікавого не було. Лиш добавлю угоди, які я собі записав в ролик для статистики. Flock Funding. Використовував біржі MEXC плюс KuCoin, фармив близько 7 днів. Прибуток склав 40 доларів. Toshi Funding. Використовував біржі Bitget та BingX, фармив теж біля тижня, прибуток склав 230 доларів. Фандінг BGSC. Використовував біржі MEXC плюс Bitget, фармив 5 днів і прибуток склав 70 доларів. Virtual Funding. Монетки Virtual. Використовував біржі OKX плюс Hyperliquid, фармив всього лише одну годину, прибуток склав 20 доларів. Xion Funding. Використовував біржі MEXC плюс Gate та Bitget, фармив декілька днів, прибуток склав 60 доларів. Монетка Swell. Фарм фандінгу. Використовував біржі Bybit плюс Bitget, фармив декілька годин, отримав збиток на 60 доларів. І також фармив монетку RES, Використовував біржі Binance та Hyperliquid, фармив декілька годин і отримав прибуток $100 США. Ще один з кандидатів на арбітраж була монетка Anime, та що колись фармилась на OKX jumpstarter. Про можливість арбітражу я, до речі, писав в чаті. Токен тоді тільки залістився на фьючі OKX зі ставкою фінансування мінус 1,5%. В той час, коли на біржі MEXC він вже торгувався, ставка там була мінус 0,5%. Я так зрозумів, що MEXC чи то по настрою, чи то через нові високоризиковані монети дуже часто ставить фіксоване значення, яке рівне мінус 0,5%. На обох біржах розрахунок ставок був один раз в 4 години. Я трішки почекав і відкрив лонг на OKX і одночасно шорти на MEXC, попросивши, так сказати, рідних, щоб вони використали свої аккаунти, оскільки MEXC має ліміти на відкриття позицій. В результаті за один день вдалося витягнути десь біля $170. Далі монетка SOSO або SOSO, яка була на Bybit launchpool. Але стейкати туди не було сенсу, оскільки вся дохідність і навіть більше йшла на хедж, тобто на хедж на оплату фандінгу. Тому я обрав трішки інший шлях, але зі схожою логікою. Замість купівлі на споті SOSO чи SOSO, я відкрив лонг на Gate з першим плечем, що по своїй суті є тим самим. У фіналі це виглядало так: я відкрив шорт на MEXC і лонг на Gate по тих самих цінах. На Gate фьючах ціна була нижча, ніж на MEXC фьючах. Спред десь був в діапазоні від 1,5 і до 4%. А значить, лонг на Gate та шорт на MEXC відкривати було вдвічі вигідніше, бо по логіці речей рано чи пізно ціна мала би зрівнятися. В результаті через скачки фандінгів, а також через кілька моїх невдалих угод, вдалося заробити десь біля $100. Крайній, але не останній і не менш цікавий випадок арбітражу був з проектом Layer, рестейкінг на Solana, який зібрав багато хайпу та немало інвестицій. Монетка лістилась повсюду, була від MEXC і до Binance, фьючі на різних біржах появлялися поступово. І за рахунок цього, ну і також за рахунок великого ком'юніті, хайп все-таки був, ціни разом зі ставкою фінансування на різних площадках різнилися. По класиці MEXC запустили одні з перших фьючів на Layer. Також появилися фьючі на біржі Ourbit, яку я не так давно почав тестити і згадував раніше у ролику. На початках різниця в ціні сягала десь від 10 і до 15%.
Я встиг забрати менший спред, на жаль. Після підтягнулися й інші біржі, в тому числі і децентралізовані. Я переключився на них. Продовжив я ловити курсові фандингові спреди на BingX плюс MEXC, змінивши майже відразу BingX на Hyperliquid, бо на Hyperliquid тоді фандінг був вигідніший. Плюс по всіх монетках там нараховується фандинг кожну годину. І так зв'язка MEXC плюс Hyperliquid виконувала свою роботу аж до ранку, поки MEXC не викрутив свій фандінг і не змінив його розрахунок на один раз в 2 години. Заходити можна було по суті на будь-який об'єм, тому я нормально так замазувався в позиції. В чаті, до речі, про це теж згадував. Останній, так би мовити, подих з проектом Layer була різниця в поставках фандінгу між OKX Binance та Whitebit. Що на OKX, що на Banana фандинг поставлявся один раз в 2 години. В той час на Whitebit він поставлявся один раз у 8 годин. Я відкривав дві протилежні позиції, лутав три нарахування з OKX плюс Binance і потім закривав позиції, чекав розрахунки ставки на Whitebit і знову заново відкривав позиції та фармив фандінг. Цілий день я з цим бавився, заходив також на великі сайзи. В результаті за 3 дні активного арбітражу монетки Layer в сумі отримав близько 2000 доларів прибутку. Ну я з вами не прощаюся. Пам'ятайте, що в крипті ми в першу чергу заради заробітку, а не технологій чи інших небилиць, які вам впарюють. До наступних роликів!